Трамп, ядерна бімба і акції Тесли. Що найважливіше для Ілона Маска? Інвестиційний банкір та колумніст Сергій Фурса трохи навалив своїх думок про Ілона Маска. Ну, бо ви ж знаєте чому. Тому що вчора Маск трішки зійшов з розуму, почав у Твіттері писати, як він бачить вихід з російсько-української війни. Понаписував повну маячню, за що йому вже напхали повну дупу огірків і свої, і чужі. Боїться Маск, бачите, ядрьоної бімби, тому пропонує улещувати агресора. Ну, бо ж, аби Путін не напав, знаєте. Куди веде цей шлях, вже зрозумів майже увесь світ, але Маск цей час був зайнятий електричним і космічним бізнесом, тому якось це все пропустив, очевидно. Отож, думки Сергія Фурси з приводу цього твіту Ілона Маска. Ілон Маск – візіонер, винахідник та підприємець. Це все правда. Але не це зробило його найбагатшою людиною світу. Насамперед він геніальний продавець, продавець повітря. Маск – геніальний продавець повітря. Він робить мільярди із хайпу. Вартість його акцій – це хайп. Він популярний, його акції зростають. Він генерує ідеї, і його акції зростають. Тесла – це хайп. Так, це добрий продукт. Але вартість Тесли не відповідає виробництву Тесли. Маск зробив Теслу найдорожчою компанією світу з виробництва автомобілів. Капіталізація Тесли більша, ніж всіх інших автовиробників. А виробляє Тесла набагато менше машин, ніж кожна компанія конкурентів. На порядок менше. Чому таке можливе? Чому Тесла коштує дорожче, ніж будь-яка можлива економічно обґрунтована та помножена на 10 вартість його компанії? Хайп. У світі безкоштовних грошей та надутих бульбашок хайп все вирішує. Маск знає про хайп усе. Він уміє осідлати хайп. Він знає, як привернути увагу публіки. Як продавати публіці квитки на планету, на котрій немає життя, причому квитки в один кінець. І Маск вміє використовувати громадський простір, щоби привертати увагу і щоби відволікати всіх від важливого. Що зараз трапилося? Коли ринки дуже сильні, всі акції зростають у ціні, а Тесла різко падає. Маск не хоче, щоби говорили про причину падіння. Маск хоче, щоби говорили про щось інше. І він робить твіти про Крим і про компроміс із Путлером, знаючи, яку реакцію це викличе у преси. Цей твіт не для українців, і цей твіт не спричинив падіння вартості акцій. Все-таки світ не україноцентричний. Але падіння вартості акцій призвело до цієї теми. Так, твіт Маска з'явився в той день, коли акції Тесли на відкритті впали на 10% через погані дані. Бо Тесла виробила менше авто, ніж усі сподівалися. Акції Тесли впали не через твіт Маска, а до нього.
Чому саме цю тему обрав Маск? Можливо, тому що він трампіст і поєднує приємне з корисним. Недаремно син Трампа нещодавно робив твіт про те, що США мають триматися осторонь війни і не накликати біду Третьої світової заради України. І Трамп точно зробить цю тему важливою у рамках своєї реконкісти за Білий дім. America First – це ще й про ізоляцію, подалі від світових проблем. А може тому, що він точно знає, що зачіпає нерв, знає, що це найдешевша маніпуляція, і хоче, щоб усі йому про це сказали, щоб усі тільки про це й говорили. Підло? Так. Але чому ви вирішили, що Маск не здатний на підлість? Нещодавна історія з покупкою Твіттера показала, що Маск здатний на брудну гру. Цей твіт не був для українців і навіть не для Путіна чи, вибачте, його друга по листуванню Рогозіна. Цей твіт наживка для преси, для американців. Цей твіт був для Ілона Маска. Лише бізнес, нічого особистого.